Уявіть собі гігантський механізм, який працює безперервно 24 на 7, де кожна вулиця – це провідник енергії, кожен автомобіль – рухома частинка, а кожна будівля – складна конструкція, що кинула виклик гравітації. Це сучасний мегаполіс, величезна система, керована законами фізики. Мегаполіс – це океан руху. Автомобілі, метро, пішоходи – усі вони підпорядковуються законам механіки. Таке місто – це величезний споживач енергії, але звідки воно її бере? Електрика рухається по проводах завдяки електромагнітній індукції, відкритій Фарадеєм. Сонячні панелі та вітряні турбіни дедалі частіше використовують для отримання чистої енергії. Мегаполіс навіть генерує тепло. Машини, фабрики та кондиціонери підвищують температуру міста, створюючи ефект теплового острова. Сучасні мегаполіси більше не можуть рости вшир, землі бракує. Інфраструктура перевантажена, а ціна кожного квадратного метра стрімко зростає. Тому головний тренд урбаністики – будівництво вгору. Хмарочоси вже давно стали символом великих міст, але майбутнє належить вертикальним мегаполісам, які об'єднують житло, роботу, відпочинок і навіть фермерські господарства на різних рівнях. Отож, вертикальні міста – майбутнє урбаністики. Замість десятків окремих будівель майбутні мегаполіси будуть схожі на цілі міста в небі. Головні технології для зростання вгору. Перше – надміцні матеріали. Вуглецеві нанотрубки та графен дозволять будувати хмарочоси висотою кілометри без ризику руйнування. Друге – ліфти на магнітній подушці. Вертикальний транспорт майбутнього працюватиме на магнітній левітації, що дозволить швидко пересуватися не лише вгору, а й горизонтально між баштами. Третє – зелені технології. Фасади майбутніх висоток будуть покриті сонячними панелями, а вертикальні ферми забезпечуватимуть жителів продуктами без потреби везти їх здалеку. В майбутньому можливі міста-гіганти з величезними хмарочосами і космічними ліфтами. То є концепція японських розробників, де будівля тягнеться до орбіти Землі, використовуючи надміцні троси. Отож, фізика дозволяє мегаполісам рости вгору, перетворюючи їх на справжні міста в небі, використовуючи інноваційні матеріали, аеродинаміку, сейсмостійкі технології та екологічні рішення, людство створює новий тип урбаністики, де простір не закінчується на рівні землі. Зустрінемося!